Сьогодні ми перевіряли, як працює в тестовому режимі контрольно-пропускний пункт в районі містечка Зайцеве. Треба сказати, що сьомого липня всі контрольно-пропускні пункти почнуть працювати в системі електронного пропуску. Тобто під час перетинання контрольного пункту громадянину України після того, як він пройде електронну перевірку, треба буде показати тільки свій паспорт. Система працює так, що не треба контактувати з тими, хто видає дозвіл. Заявки на пропуск будуть надаватись або поштою, або заповнятися і бросатись в прозорі скрині в координаційних центрах, або на нульових позиціях. Після перевірки, без будь-яких черг, без будь-яких проблем, громадянин, який пройшов перевірку, проходить, відповідно, показавши свій паспорт. Коли електронна система знайде, що людина, що перетинає, має відношення до сепаратистських рухів, до бойовиків, є підозра, що він або диверсант, або терорист, він буде затриманий прямо під час перетину пункту. Така система, з одного боку, покращить якість пропускних, роботи пропускних пунктів, з іншого боку, позбавимось ми черг і, головне, ми позбавимось будь-яких корупційних складових, які, на превеликий жаль, були під час отримання перепустки при старій системі.